Конька, слава син, наш милий. Жи гостенько, ясне словенько, славен є син наш милий Боже, на небес Другий гостенько гостей, Авісяченько, славен є син, наш милий Боже, на небес, третій, гостенька, дивний дощенько, славен є син, наш милий Боже, на небес, а сонце каже, я ціло.

Наш милий Боже на тебе, що я ограмлю жити, пшеницю. Славен є син, наш милий, Боже на тебе, Господар вийде, то ся врадує. Славень є син, наш милий Боже на тебе, то ся Богу Бого дякує. Христо це велике головне рибове світ. На Різдво праведне сонце вбирається в силу, на Різдво родиться Божа днина, перемога світла над темнотою. Від Різдва день зачинають біршити, а ніч меншити. На Різдво колідники видають колідами й плєсами Боже Різдво. Різдву радується всього народ, бо на Різдво родиться тепло. Скрізь по горах чути тут тут, то там трембіти, щебетані скривок, розсипаються голоси сміхи кичерами, чути веселі жарти. Майже не вговають крики колідницьких табори, не стихають голосні плєси, лунають по горах рубліки, розмиваються пучареві співанки, а як приближаються тхаті, то колідують. Неділю рано сонце сходило, сади небі, розвеселило, саду вишневі звіто біленький, Народив Христос маленький, Ой, чесні люди, чесна людина, Христос родився, весела днина, Христос родився, будем знавати, Ісусу Христу славу давати, мамолінички, чесно, бажаймо, варточки срібні, ворустой маймо, варточки срібні. Поступаймо, а Ісус Христос голос почує, Щастя здоров'я нам подарує, цори нам дано на світі жити. Дава нам, браття, хрест носити. Будсули не просто віруючі, вони вірні Богу. Yeah. Ходять колядувати ведрества до Йордану майже кожної днини, не минаючи ні одної хати. Навіть тоді, де ніхто не живе. Я б русали два намостих. Красное солнце. we Боже, і вам усім посполу щастя, здоров'ї та й много літ, позволь Боже нам усім у мирності та й радості ці святки ввійти та й других діждати від сьогодні, та й за рік! Годи, боже! Народився. Славімо! Дякую Владимирію! дуже вам. Дякую, Господи вас. Славімо Його. Дякуємо дуже вам.